Хей, хей, ви на каналі Sviatyk Play. Сьогодні ми пограємо в гру Drive Horizon Demo. Сьогодні зі мною Дмитро з каналу Дмитро Т К. Привітайся.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо збирати отаку калимагу. Машину мрії просто.
Жигуль.
Отака Жигулі.
<laughs>
Вроді би двадцять один нуль один. Щось типу такого.
Не знаю, я не дуже такому розбираюсь. В Жигулях я не дуже.
Ну, я пам'ятаю, її називали Копійка якось так.
Да, копійка там.
Чи... Да. Коротше, збираємо машину і їдемо в подорож.
Ну да.
п'ятдесят кілометрів треба проїхати. Ой.
Отак.
п'ятдесят кілометрів, це дуже багато.
Угу. Збираємо зараз і потрошки. Тут я поставив передню праву дверку. А чи ти помалу ходити почав?
А ти на shift просто нажимай, ти будеш ускорятися.
Так, чекай. Мгм. А тут стекло ще є, чи то лобове, чи то не лобове.
А, а ти подивись там. А то лобове, та, бо я вже поставив задній, то лобове, напевно. Так, я зараз подивлюсь, що машина заправлена. п'ятнадцять літрів бензину, маловато, слухай.
А ти на мене солярку виливав.
Я зараз дозаправлю машину, чекай.
Право. Чи всі двері, що є, це на праву сторону.
Я надіюсь, ти не бачив, що я зробив.
Я це зробив. Тебе ж запис іде.
Не... Не... А, блін, ти ж побачиш. Ну ладно, побачиш, то побачиш.
Що ти туди наляв?
Та нічого.
Та дай пройти.
Та почекай. <laughs> Нормально все. Ну, сімдесят літрів бочка має, нормально.
Дождешся. Та ні, там бак маленький. Таки не влізе.
Ну, тут бак на сорок п'ять літрів, але бочка сім сто має. Нормально.
сорок п'ять?
Угу. Я думаю, нам хватить до наступної, там вишка має бути зараз. О, я врізався тебе. Ні. О!
Що там?
Нічого, нічого.
Ще одна машина?
Ні, там нема машини. Я в хаті просто, ні. Ой-ой, ой, ой. Ну і шатає, чекай. <laughs> А що тут по...
О, тут ззаду багато що є. Тут бампер, двері, фари.
А, чи у нас поворотник моргає?
Ну, бо ти його включив.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ні. Ну там дивися, там зліва, знизу в тебе є показателі, в принципі.
Хоча можна було. Ну, я бачу, бачу. Так, іди сюди за хату.
Тобі налити в рота? <laughs>
За хату дуже багато чого є. Ти сюди підбирай. Тут і фари, і поворотники, і якісь.
О.
Що це таке?
Підніми голову вверх. Підніми голову вверх. Я тобі трошки е, е, цей допоможу.
О, що це?
З водичкою.
<laughs> Дякую. О, ні, остав її, ми її потім будемо в радіатор заливати, бо може закипіти машина.
О, точно.
Так, фара.
Ну там, якщо що, нею можна напитися, бо я так напився був.
І напитися. О, я теж тут, ти мене напоїв, кстати.
Ну, я ж тобі кажу.
Прикольно.
Прикольна штука.
Ще би ти поїсти знайшов так само в каністрі.
Ой. Так, ти двері всі поставив? А, три дверки, да, тільки?
Да. Одна не хватає. А тут це. Ай. Я сяду, дай.
Коротше, десять кілометрів я, десять кілометрів ти, і будемо тако чередуватися.
Не їдь на мене. Угу.
Все, поїхав.
О, двері закрились. Все. Ідеально, темно трошки.
Та да. Вона нікуди не врізатись. Не їдемо. Якщо б я переключав передачу, то я би нафіг тут не їхав вже.
Чого?
Ти би за рулем їхав.
А ти вмієш на, в реальному житті на машині їздити?
Да.
Я теж.
З восьми років вчився.
Угу.
Скільки? Чотири роки?
О, чекай.
Ні, скільки більше, п'ять.
Тихо, тихо. Я радіо включив. Включив.
А в мене, походу, музики не буде, тому що я відключив. Ну, в настройках.
А в мене теж. А чекай. Але, блін, тут виходити, ладно вже. Але радіо. Прикольно, ну включено.
Ну там, там новини будуть розказувати на англійському.
Класно.
Я пробував вже.
Чекай, це ми всього-навсього один кілометр проїхали. Ой, ой.
Та да. Ти дивись, бо зараз ніч, там можемо щось пропустити.
Та я нічого не бачу. Ти щось бачиш?
Ні. Так, мене бісить то, що в нас моргає ліва фара.
Може тут? Кстати, да, кстати, да. І бажано б замінити. Там вроді лежала, чи ти її поставив?
Я поставив вже її.
Ти на правий бік. Я дав. Ну,
Стоп.
опа, що це таке за діло?
Машина валяється. Хоч собі нову тачку.
Це...
Погнали, подивимося.
Машина, реально. Давай тут зберемо свою трошки.
А що там мотора, я думаю, нема? А може?
Може бути.
А, ні, нема. Тут взагалі ні черта нема.
О, у нас щось стало не. То що? Так тут кузов цілий, ми можемо все перенести на свою. Можемо сюди все перенести. Опа, акумулятор, акумулятор забираємо однозначно.
<laughs> Акумулятор, да, забирай.
Звісно, довго. Да, він ще й майже.
Багато трошки. О! Диви!
Що? Що? О!
Автосервіс чи що це таке? Гараж?
Ну такий самий гараж, певно.
Та ні.
Кайф, а ну вставай, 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 стій, стій, стій. Єма, тут ще машина є.
Думаєш?
З'їжджай, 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 з'їжджай. Ну так он то ж видно. Даже дві.
В смысле, в смысле видно?
Ну, дві машини.
Два Жигуля, нормально, слухай. Ой, лаймова.
Нормально.
Как красиво.
Да, кайф.
Без, ко- без коліс, конечно, вообще.
Чекай, а вони цілі? Так у нас є. А якщо на якийсь є мотор і багато що? А ні, тут нема мотора.
Бензину сливати. Все, тут більше нічого нема.
Та давай заберемо всі баночки з краскою, всі щіточки.
Фари поставив дві.
Тут ж в них купатися можна.
Ще назис, вообще.
Давай забираємо всі щіточки і переносимо.
Давай, щас, секунду, прийду до тебе зараз.
Давай зараз там пауза, певне, <laughs> буде підписників, бо ми тут поки все попереносимо, то буде довга пісня. Чи буде, е, не буде заводитись. Що ти ржеш?
Ти не чуєш?
Чую, що це за звуки?
Це цей. А, машинка бібіки.
А, тебе бігає? У мене просто звуки дуже тихенько стоять.
Да?
Так, ну з цих машин ми вроді все зняли.
Вона, типу. Вона бібікає, як поїзд якийсь.
Чекай, я ще. Угу. Відкрий багажник.
Угу.
Зараз нам акума ще візьму запасного.
Відкрив.
Ти теж наполовину заряджений.
Собі між ноги. Чуєш? У нас впередні ж є дверки.
М.
Ложи собі між ноги.
Да. Е.
Нащо ти її зняв?
О. Та я гляну поближче, бо я так не бачу. О, все, шістдесят, добре.
Хочеш прикол? У нас все з багажника повивалювалось.
А де вона? А чого?
Бо ти зняв?
Ні.
Бляха, тут пусто в багажнику.
Я, коротше, попив, але я все одно від голоду вмираю.
Нічого, нічого. Там в мене аптечка є, потім, якщо буде що ще капець. Ну, якщо в тебе Х П зменшиться.
<laughs>
Х П зменшиться, то ти типа. Цей.
Ти мені дверку закривай, що вона сама закриває.
Я тобі закриваю.
А, я зараз думав, що вона сама закривається.
Там ще одна машина, що ли?
Я бачу спереду якась хата. А ну, вставай, вставай.
Машина.
Да, да, да.
Ух ти, ніфіга машина.
І ще, ще справа є. А, це я думав, це якась хата. Оце машина, я б таку не сів.
А, ну. Я б таку теж пересів, але вона без дверей. І без, вообще без нічого.
А що?
А двері, мені здається, не підійдуть.
Так що?
Зато тут.
Так.
м- м- Знаєш, відкуда цей мотор?
Звідки?
Від спорткара. Ми зараз будемо літати.
Нормально. Оставив я в Жигуль.
О! <laughs> Погнали. Діставай той мотор. Не капот, а мотор.
Давайте. Блін.
Діставай той мотор.
Демонтаж.
А ну.
Сюда. <laughs> Нам треба таке.
Воно заведеться.
А ну попробуй.
Ух, ніфіга звук.
Завелась. Ти шо?
Бляха. Ти що, ти що, відстріли які?
Ти мені Угу. А чекай, тут є масла всяке таке.
Так. Зараз подивимось. Що?
А чекай, а давай.
Стоп, чекай.
Що?
Да ну, це про те, що. Дивись, що зараз буде прикол. Ти знаєш, що це за трубка?
Що це таке?
Дивись.
Шланги.
Ой-ой-ой.
<gasps> Кайф.
<gasps> Диви, що тут в неї є.
Блін. А там вони такі лежали, а я думав, що це за фігня.
Да?
Кайф. Да, там же ж лежали в гаражі тому, де ми були. Там лежала така одна чи дві.
У нас блатна Жигуль блатний, получається, слухай.
Та то точно.
Так, то на всіх сторонах таке є. Блін, не на всіх. А ні, на всіх.
Давай цю машину попробуємо поставити. Давай на цю машину попробуємо поставити е, колеса і, коротше, на ній попробувати покататися, блін.
А як? Тут ба... Слухай, ну ми так добре прем сто двадцять.
Легше, легше трохи. Рулюй. Е, так, руліть.
Заправка! Заправка!
Сюди. Тихо, тихо, притормажуй.
Друзі, коротше, ми знайшли заправочку, зараз ми поїмо і все.
О, десять, десять кілометрів, десять кілометрів проїхали. То нам, коротше, будуть повідомлення.
Все, якраз. О, ти будеш зараз їхати.
Сі, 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 сі. <laughs> Воділа, блін.
Все.
Заїдь на заправку.
Опа!
Що там?
Опа. Машинка.
Що, що? Опа. Жигуль. І знов не право.
Бібіка.
А є, є задня права дверка.
У! Ні, чекай, то не та дверка.
А, да, вона. А чи...
Вона, ну то став. На заправці. Бензина є на заправці.
А ні, то не та.
Все, я заїжджаю, я заїжджаю.
Не та.
Чекай.
Заправляйся на максимум. Та чого ніде нема цієї дверки, якої нам потрібно? Тут є, це що? Тут є тоніроване заднє скло.
Тоніроване?
Да, воно темне.
А на що воно нам?
А, а хай буде. В цій машині є акумулятор.
А хай буде.
Тут акумулятор є, це добре. Знімай старе заднє скло.
Так.
Чекай, чи то переднє?
Зняв.
А ні, це теж темне. Чи ні? Ану, зараз спробую.
Та ні, це. Ну, попробуй. Коротше, я заправляю машину поки що бензиною.
А, блін, то переднє.
Ні, воно реально, воно тоніроване реально. А ми через переднє нічого не будемо бачити, мені здається, ні?
Переднє знімай. Будем, будем, нормально. Наоборот, то тоніровка там зсередини видно, а ззовні не видно. А воно може не від цієї машини?
А може.
Воно не ставиться.
Все, машину заправив до кінця. Все, їсти, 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 їсти.
Коротше, не судьба. Постав назад стекла.
Угу.
Щось це не підходить.
Ням-ням.
А манява.
Ти не хочеш їсти? А я вже поїв.
Хочу.
Ну дивись, тут багато що є.
Почекай, я стекла ставлю. Бо буде лучше охолодження.
Та ні, цей гірший. У нас на п'ять літрів, він на один літр.
Ага.
Так, що у нас тут є? Мотор, який ми вже собі поставили, акумулятор ми собі забираємо і все.
Чекай, я ще поп'ю. Ти пити теж взяв чи тільки їсти?
Да, я все взяв.
Добре. Так, я п'ю.
А що нам три акумулятора аж?
Ну, вони можуть розряджатися.
Поїхали.
А у нас там є генератор чи нема?
Женіть.
Чуєш?
Та є генератор.
Я таке знайшов. Тут таке, знаєш, переносне радіо. Давай візьмемо.
А в нас, а в нас є з екранчиком, вроді би, мені здається. Навіть.
Оце з екранчиком, воно даже от.
Тихо!
О,
Воно говорить, берем.
берем. Воно вміє говорити, ура.
Ой,
Почекай, чекай.
слухай, ми, мені здається, ми зараз не вийдемо. Тут сніг так валить.
Воно, кстати, реально може. А, кстати, там резина, по ідеї, десь на якихось колесах може бути.
Поїхали. На що тобі конус?
Ей, може бути. Вікничко. Не знаю. Хай буде.
Поїхали, сідай за руль, давай.
Відкрий, чекай, я хочу конуса поставити.
Куди ти хочеш його поставити?
На кришу. Ну ладно, хай стоїть, можеш сідати. Ти що, машину заводиш?
Да.
А нашу? Я сам хотів. А чекай, чекай.
Ну ладно. На заводь.
Зараз до кінця закрити. Так.
Хух, ну з Богом, так треба помолитися.
Тихо, тихо. Ти поняв? Треба газу давати, коли заводиться. Це значить, що карбюратор погано трошки настроєний. Щось таке. Не знаю, ну тут коротше.
Давай. Їжджай. Ну що ти підняв ручник, ти дурак?
А, то в мене просто пише виключить, я виключив.
А.
Включить.
Все, поїхав.
Але звук тут, звісно. Воно так швидко це їде?
Ну, в тебе вона не швидко їде, мені здається.
М? А чого?
Не знаю.
А чого ж і фари виключені?
А ти на L нажми англійську. Два рази. Во.
О, це типу їдальні ближня.
Да, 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 да.
А чого воно так погано їде?
Не знаю. Ну, на відео там подивишся, як ти їхав. Я не знаю. То нормально їдемо, вже сорок їдемо.
А як ти розумієш? Ой-ой, ой-ой, що з машиною? Що вона так? А що сталося?
Ти просто з'їхав, з'їхав з дор...
Що ви тут нахуй?
Нас колесо відвалилось!
А я казав, там запасні були, їх треба було брати. Чекай, до фонаря.
Тормози!
Воно не тормозить.
Ти на тормоз нажав?
Так.
Ну, на Escape. Ой, на S, на S, на Escape, кажу, чуєш?
Ну, на S нажав. А чого?
Чекай.
Нарешті. Чекай, до фонаря під'їду.
А все.
Ні, то треба ручника зняти просто.
Я зараз бігаю за колесом. А що з ним стало? Що воно цей?
Біжи.
Один фонар моргає, блін, так стрьомно.
Ага. Головне, щоб на мене зараз якийсь тут чупакабра ніяка не вилізла.
У нас уж є. Ну візьми на запаску, хай буде.
Е, Да, бо воно може ще раз відлетіти, я точно хочу.
Воно ж може не тільки відпасти. От, воно може не тільки відпасти, воно може і бахнути.
Ага.
Вона... А в нас тормозів, у нас тормозів взагалі нема.
Що це?
Ой. Чекай, я...
Тормозів нема?
Чекай, це ж не габарити, це стопи.
Ну, стопи світять, ну.
А ні, а ні. У нас зліва габарит, а справа стоп.
Вони ж світяться.
Дивись, ти бачиш?
А, реально, вони іншими місцями.
<laughs> Це різні ці фари. Або ти їх так поставив.
Да, бо тут, типа, оце ліва фара і оце ліва фара, вони дві різних.
А, ага, да, да. А на тій машині нема?
Одинакових, типу. На ті ні. То цю фару я звідти і зняв, кстати.
О, акумулятор так гарно туди пролився. Чекай, там ще, мені здається, підсвітка була.
Ну, подивися.
Я ж біжу.
Слухай, без, без багажника трохи тяжко буде їхати, мені здається.
Я ж кажу, буде все випадати. Що це таке в нас?
О, бляха, як я бігаю.
Боже.
А, ні, вже нормально бігаю.
Я бачу, ти вже бігун, блін.
А я тільки що так бігав, що швидше, ніж наша машина, походу.
Опа, опа, чекай, чекай. Опа. У нас акумулятор ставиться там з мотором забагано, глянь як.
Зараз, секунду.
О, тепер має завестися. Тепер має завестися.
Оба.
О, даєш газу, даєш газу і заводиться.
Так, одна фара світиться.